Балконів з оголеною арматурою та ненадійними поручнями в Тернополі можна побачити чимало. Найбільше таких у центральній частині міста, адже тут найстаріші будинки.
В цьому році передбачено роботи по капітальному ремонту балконів по вулиці Руській, десять. Власники деяких квартир попереджені про заборону користування балконом.
двісті сорок тисяч гривень виділили з міського бюджету на ремонт балконів на вулиці Руській, десять. Роботи там почнуться у вересні і триватимуть два місяці. Сьогодні можна побачити, як виглядатимуть балкони через рік, оскільки аналогічні роботи виконували на вулиці Руській, чотири минулого року.
За моєї пам'яті випадків обвалу балконів не було. Єдиний був це при виконанні робіт по листопадовій. Так, був випадок, коли балкон впав, але якраз під час виконання робіт по його капітальному ремонту. Це, напевно, років п'ять-шість тому.
На вулиці Сагайдачного, тринадцять, Сагайдачного, шість і Грушевського, один цьогоріч відремонтували фасади. Відповідно, балкони у цих будинках також полагодять. Коли відремонтують решту небезпечних балконів, в управлінні Ж К Г не повідомляють.